Фесенко долучається до нашої бесіди. Пане Володимире, вітаю.
Наші вітання.
Вітаю, доброго ранку.
А у мене до вас таке питання. А Путін не поїхав в Туреччину чому? Версія 1. Бо він не зміг запхати той собі довжелезний стіл, за яким він Макрона приймав в літак, ніяк не пролазив. Або це таки правда і вимагали, щоб Зеленський надав гарантії гарантовані, що він не буде чинити заходи фізичного впливу на Путіна безпосередньо при їхньому контакті.
Боїться укола старічка, та?
Ну, дивіться, можна продовжити жартувати і далі, але з самого початку абсолютна більшість експертів, не тільки Буданов, були переконані, що вірогідність приїзду Путіна до Стамбула, вона мінімальна.
Якогось так.
Очевидно, що російський диктатор не хоче відповідати на пропозицію Зеленського. Це означало б грати на правилах Зеленського, да, і тут Зеленський перемагав би. Крім того, параноя Путіна. Ну, він боїться. От банально, дійсно, він боїться. Він їде лише туди, де будуть заходи безпеки, а тут зустріч з коварними українцями, де і американцям вони, я думаю, досі не дуже довіряють. Тому варіант з приїздом Путіна був програмовано мінімальним. Я думаю, що і Зеленський, коли висував от таку вимогу, коли робив такий заклик, викликав Путіна на переговорну дуель, він розумів, що з високою ймовірністю Путін не приїде. Власне, це теж результат. Да, це дійсно демонстрація того, що Путін не хоче домовлятися. І це підтверджує і склад російської делегації, який був оприлюднений вчора. До речі, от теж показово. Вони ж спеціально зробили в пізно ввечері це для того, щоб і ми не могли відреагувати належним чином, тому що йдеться про рівень зустрічі. От я б радив нашим переговорникам теж на це звернути увагу. Враховуючи, хто буде в російській делегації, з нашого боку не може бути офіційних осіб першого рівня. Тобто ні міністр закордонних справ, ні міністр оборони наші не мають брати участь в переговорах з росіянами там, де будуть лише заступники або заступники заступників. З боку Офісу президента, я думаю, теж не варто самому Єрмаку брати участь в переговорах. Це теж буде, скажімо так, заниження статусу, вірніше, гра на російських умовах, що, мовляв, от ми тут виставляємо делегацію на чолі з головним переговорником, а в росіян так, от, навіть в Росії пишуть, третій рівень.
переговорників. Ну, можна там Жовку делегувати, він в Туреччині, можливо, там хтось ще є. Тобто прийти і сказати, ми готові вести переговори, але перший пункт – припинення вогню. Все інше потім. Готові домовлятися, давайте, да, визначатися, да, про припинення вогню. Готові зараз домовлятися, починаємо зараз переговори про припинення вогню. Не готові, значить, давайте призначати дату, коли ви будете готові до переговорів про припинення вогню. А зараз жоден Стамбул не буде обговорюватись, поки не буде переговорів і домовленості про припинення вогню. А якщо хочете повертатися до Стамбулу, крок номер один – скасовуйте анексію 4 українських регіонів. Коли були переговори в Стамбулі, ці регіони не були анексовані. Тому Стамбул так Стамбул, але крок перший. Крок другий, ключова тема переговорів буде виведення російських військ на позиції до 24 лютого 2022 року. От приблизно так може бути. Ніяких переговорів на російських умовах.
Я тут хочу, пане Володимире, згадати зараз оту цитату міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, яку ми теж буквально там пару хвилин тому наводили, про те, що Путін не щирий по відношенню до Трампа. Да, і ну, Трамп, по ідеї, мав би вже змінити свій підхід до використання там інструментів тиску. Ну, цього буде достатньо для Трампа. Цього я маю на увазі Путіна, який не приїхав, хоча заклики були не тільки від президента Зеленського приїхати. Ну ти, ну візьми, приїдь. Тобі що, стіл побудувати з Москви до Анкари чи там до Стамбула. А далі рівень делегації, про який ви самі сказали, це ж теж свідчення того, як вони ставляться до, скажімо так, зустрічі тет-а-тет і потенційних там обговорень шляхів виходу на бодай щось. Цього буде достатньо для американської адміністрації. Що Рубіо привезе Трампу?
Ну, не тільки Рубіо, там ще мають бути Уіткоф і Кіт Келлог. На превеликий жаль, от враховуючи те, що будуть ще представники Трампа, які будуть, я так розумію, мають бути присутніми на переговорах, брати участь в цих переговорах доведеться. Але от я ж кажу, наша позиція має бути чіткою. Ми готові до переговорів, але крок номер один – припинення вогню. Все інше потім. От, власне, да, а росіяни почнуть, да, от ми там на умови 22-го року, хоча теж треба підкреслити, що ніяких домовленостей не було. Тоді були пропозиції української сторони, які Росія не прийняла, відповіла тільки всередині квітня і відповіла неприйнятними умовами. Те, що Росія називає стамбульським комюніке, там, стамбульськими домовленостями, це російський проект мирного договору від 15 квітня. Це вже за 2 тижні після Стамбула.
І ці умови для нас були неприйнятні тоді, і тим більше вони неприйнятні зараз. От про це теж треба сказати, якщо буде в цьому потреба. А далі, да, американська сторона хай на це подивиться, повертаються до США, до Трампа і будуть визначатися. Чи достатньо це для Трампа? Скажу відверто, відповіді немає. Ніхто не знає, яким може бути рішення Трампа. Більше того, я ризикну припустити, не варто очікувати, що у Трампа відразу урветься терпець, він веде пекельні санкції і так далі. На превеликий жаль, навколо Трампа є люди, які вважають, що неважливо, як Путін принижує Трампа, ну вони так Трампу не кажуть, звичайно, да, але неважливо там, що робить Росія, але з Росією треба домовлятися. От той самий Уіткофф, Джей Ді Венс, вони прихильники домовленості з Росією. Причому схильні йти на поступки Росії. Ось в цьому є головна проблема. Не всі з цим погоджуються. Держдепартамент США, от ви про Марка Рубіо запитували, в принципі, ще відразу після заяви Путіна про переговори в Стамбулі, ну, Держдепартамент відразу сказав, що спочатку має бути припинення вогню, потім переговори, а не от чергова гра. І думаю, що українська сторона має пояснити американським колегам, що те, що зараз відбувається, це свідоме затягування, це свідома маніпуляція, це імітація переговорів, а не реальні переговори. От на цьому треба зробити акцент. Але яке рішення ухвалить Трамп, на превеликий жаль, сказати важко. І я не здивуюсь, скажу відверто, якщо Трамп не ухвалить жодного конкретного рішення.
Слухайте, ну от останнє його повідомлення Дональда Трампа, що він готовий приїхати в Туреччину, якщо це буде доречно, і знову ж таки анонсує, в п'ятницю, можливо, приїду. Це ж теж ще одне навколо китайське попередження для Кремля і для Путіна. Ще одна опція, ну давайте ще хоч півпальчиком зробіть імітацію того, що ви на щось готові. Ви вже відповіли на фінал і на довгий терпець, і на довгу гру, але мусимо розуміти, що Кремль, в принципі, не збирається зупинятися. Бо для Путіна чітке розуміння, що щойно він зупиниться і зупинить війну, настає крах режиму Путіна і часу Путіна в Росії.
Я б радий був з вами погодитись, але не погоджусь. Не буде ніякого швидкого, негайного краху путінського режиму в разі припинення війни. Проблеми виникнуть, да. Але краху режиму не буде. Режим, на жаль, достатньо стійкий, і економічні проблеми не такі великі, як багатьом у нас здається. Да, Росія може, готова, хоче і може продовжувати війну. Оце головна проблема. Але все ж таки, якщо б Путін не хотів взагалі переговорів, хотів тільки воювати, не було б навіть цього спектаклю в Стамбулі.
Не було б зустрічі Віткофа з Путіним і так далі. Тому що крім війни проти України, Путін хоче домовленості з Трампом, і не тільки по Україні. Я скажу більше, Україна його менше цікавить. Ну, вірніше, цікавить то тільки в тому сенсі, щоб переконати Трампа, що мир може бути тільки на російських умовах. Цей сценарій вже не спрацьовує, це очевидно, і ми не погодимося на такий сценарій. Але Путін все рівно хоче переговорів з Трампом. Тому от він і грається в цю переговорну гру, що нібито він готовий до переговорів про завершення війни, але, звичайно, тільки на своїх умовах. Це перетягування канату, воно буде і далі. І я вам скажу, це от те, що зараз відбудеться, це поки що псевдопереговори, ніяких реальних переговорів не буде, скоріше буде демонстрація протилежних позицій, але це не остання така спроба. От мій прогноз, ми ще побачимо спробу номер 2, номер 3, номер 5. Ну, як мінімум, найближчі тижні, я думаю, що ще можуть бути нові спроби вийти на переговори, але от для нас позиція має бути незмінною. Або переговори про припинення вогню, або все це спектакль, затягування часу, і хай американці тоді визначаються. Якщо вони не дотиснуть Путіна і його і взагалі Кремль до переговорів тільки про припинення вогню, ну, значить, ситуація буде незмінною. Так що поки ситуація залишається відкритою, і подальші дії визначальним чином залежать від рішення, яке буде ухвалювати Трамп і його команда.
Спасибі, пане Володимире, за ці роз'яснення. Володимир Фесенко, політолог, він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.